Я вітаю всіх на своєму каналі. Я дякую всім, хто дивиться, хто ставить вподобайки і хто підписався на мій канал. Маю надію, що скоро я назбираю бажану кількість підписників. Я розумію, що не всім подобаються мої відео, не всі їх дивляться, але це моє життя і я хочу ділитися ним з вами, тому що ви, мої любі підписники, мої любі глядачі, ви являєтеся таким подихом для мене, який дає мені наснагу жити, знімати, щось робити, бо не завжди то маєш гарний настрій, не завжди маєш гарне е, самопочуття, тому що, ну, так склалося. І сьогодні я вам хочу показати, це не мій город, це люди займають уже декілька років. Цьому року це дуже багато людей, які зайнялися. Це новий такий вид заробітків у селі, це кабаки, які садять для того, аби продавати чи здавати, як там на скуп, насіння з цих кабаків. Зараз я вам покажу, який вони мають вигляд. Ось бачите, ось такої форми кабак. У ньому дуже тоненька шкірочка і майже увесь він усередині заповнений кабачками. Ви бачили, мабуть, і в магазинах, що є дуже багато кабачків смажених, попакованих, люди купують на їду. Із олії кабачка роблять ліки, використовують в косметології, в кулінарії, в різному для цукерок, в кондитерській промисловості. Тому зараз люди зайнялися. Дуже багато є закинутих, занедбаних садиб. Це і на краю села, або і тут у центрі. І ось люди саджають це насіння і вирощують кабачки. Їх треба оці плоди зібрати. І потім спеціальна така є приспособа до трактора, де їх просто б'ють і відкидається окремо залишки оцього плоду і насіння. Насіння це потім миють і сушать. Ось так. Я таким не займаюся, тому що я ходжу ще до праці, мені нема коли. Що такий бур'ян, ну, одного разу вони висапані, коли вони вже пішли у ріст, і потім цей бур'ян їм не заважає, а взагалі являється таким, знаєте, як холодочок, тому що літа у нас зараз дуже жаркі, і щоб не попеклися ці плоди, цей бур'ян їм зовсім не заважає. Люди зберуть, переб'ють, виберуть насіння, і потім город буде прибраний. І, але кабаки, бачите, Ось. Вони дуже цікавої форми. Вони дуже цікавої форми. Раніше у нас тим не займалися. Це буквально, я ж кажу, може, років масово, це цей рік. Хто міг, то позаймали городи покинуті, прибрали їх і ось посадили собі для того, аби мати якийсь ще заробіток, тому що ви ж розумієте, що в селах та ще в теперішній час роботи майже немає. Ось, бачите, такий город. Я, звичайно, не питала дозволу, я тихенько сюди прийшла. Ну, думаю, люди не будуть на мене ображатися. Я нічого поганого про їхній город не говорю. Я на, навпаки, я дуже цим це поважаю, їхня праця, їхня надія на врожай. Комусь треба вчити дітей, комусь, може, треба купити якусь там побутову техніку чи зробити якогось ремонту. Звичайно, ми зараз у стані як воююча країна, але людина думає про те, що все-таки буде краще, є якісь мрії, є якісь сподівання. Тому люди й займаються в селі, хто чим може, аби мати якийсь заробіток. Ось таке сьогодні буде коротеньке відео про те, як ми працюємо, як ми живемо. Я дуже вдячна всім, хто дивиться, хто підписується і хто ставить вподобайки. Всім передаю моїм глядачам, постійним глядачам, новим глядачам я передаю вітання. Я вас всіх обіймаю.